Росіяни знову запустили понад сотню дронів і дві ракети. Є, на жаль, влучання на десяти локаціях. Такою є офіційна інформація від повітряних сил станом на ранок неділі, двадцять п'ятого січня. Це означає нам, що як би росіяни не хотіли замилювати ока своїми мирними ініціативами і американцям, і європейцям, і, зокрема, нам з вами, українцям, ми пам'ятаємо, що найважливіше, дві найважливіші речі. Перше – це не нехтувати сигналами повітряних тривог, перебувати у безпечних місцях, пильнувати за моніторами та офіційними каналами, зокрема за повітряними силами, які оперативно розповідають про те, що куди летить і скільки отого повітряного озброєння є у росіян. Ну а друге – це підтримувати українські сили оборони. Бо допоки там ведуться, знаєте, різні дискусії на різних майданчиках, зокрема в Абу-Дабі, росіяни не планують зупинятися на полі бою. Вони, в принципі, відверто визнають, що доки перемовини тривають, от Пєсков недавно говорив, речник ротом Кремля, що своїх цілей на полі бою вони будуть методично досягати. Тобто вони намагаються... Хотіла про хрестик пожартувати, але, знаєте, хрестик то трохи релігійне, а релігія і росіяни в одному реченні якось не клеїться. Хочуть вони на двох стільцях всидіти, там десь очі американцям замилити, можливо, знизити рівень підтримки України. Ну, а на іншому стільці сидять войовничі п'яті точки росіян, які продовжують атакувати нашу країну, які продовжують просуватися по лінії бойового зіткнення і заграбастувати наші території. Тому найважливіше тут – це підтримувати українські сили оборони, не переміщувати свій фокус із найважливішого, що відбувається, власне, на фронті, на ті всілякі танці з бубном, як казав пан Олег, які відбуваються десь там за кордоном, скажімо так. Цього дня, я нагадаю, традиційно ми з вами збираємо кошти на Ford Ranger для головного управління розвідки. Бійці на передовій перебувають для виконання завдань. Їм потрібна надійна тачка, таку знайшли. Вартує вона чотириста двадцять тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже двісті сімнадцять тисяч, майже двісті вісімнадцять від цієї суми. За внесок від двохсот гривень автоматично стаєте учасниками розіграшу новенького шістнадцятого айфону. Такий собі приємний бонус, але лише бонус, бо коли підтримуємо українські сили оборони, виграємо всі, а програють однозначно тільки росіяни. У перерві між сесіями Росія запустила по Україні чотири сотні дронів і ракет, вгативши, зокрема, протикорабельними Х двадцять два тридцять два і цирконами. Бо дурити американців, всміхаючись їм і улесливо розповідати про мир – одне діло, але злочини проти людяності самі себе не вчинять. Мабуть, саме таким гаслом користувалися російські знову і знову цілячи по українській енергетиці. З коротких підсумків: переговори тривали, зокрема, за участі військових трьох сторін. З українського боку були очільник Р Н Б О та делегації Рустем Умєров, керівник О П Кирило Буданов, начальник Генштабу Андрій Гнатов, голова парламентської фракції «Слуги народу» Давид Арахамія, перший заступник керівника Офісу президента Сергій Кислиця, заступник начальника ГУРМО Вадим Скібіцький. З американського боку були посланець Трампа Стів Віткофф, зять Трампа Джаред Кушнер, міністр армії С Ш А Ден Дріскол, командувач Європейського командування С Ш А Алекс Гринкевич, комісар Федеральної служби з питань закупівель Джош Грюнбаум. З російського боку були представники воєнної розвідки і їхньої армії. Видання Reuters підсумувало, ці переговори стали останнім етапом зусиль Трампа, спрямованих на припинення найсмертоноснішої війни у Європі з часів Другої світової, яка зараз наближається до четвертих роковин. Трамп заявив у середу, що Путін та президент України Володимир Зеленський будуть, цитую, дурнями, якщо не зможуть зібратися разом і укласти угоду. Його ж посланець Стів Віткофф був дещо оптимістично налаштований перед переговорами в Москві, заявивши, що багато місяців переговорів звелися до одного питання. Він не уточнив, що саме, але саме території не стали для багатьох несподіванкою.
Ключовою перешкодою є вимога Путіна, щоб Україна відмовилася від двадцяти відсотків Східної Донецької області, які вона все ще утримує. Зеленський відмовився віддавати землю. Росія також вимагає від України відмовитися від своїх амбіцій щодо вступу до НАТО та відкидає будь-яку присутність військ НАТО на українській території після мирної угоди. Після зустрічі з Трампом у Швейцарії у четвер Зеленський заявив, що умови гарантій безпеки для України остаточно узгоджені, але питання території залишається невирішеним.
Головне, на чому зосередились обговорення, це можливі параметри закінчення війни, наголосив президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив усвідомлення необхідності американського моніторингу і контролю за процесом закінчення війни, дотриманням реальної безпеки. Представники С Ш А, за його словами, піднімали питання можливих форматів закінчення війни і необхідних для цього безпекових обставин.
За підсумками зустрічей цими днями, усі сторони домовились доповісти у своїх столицях щодо кожного з аспектів перемовин і узгодити з лідерами подальші кроки. Військові визначили перелік питань на можливу наступну зустріч за умови готовності рухатись далі. А Україна готова. Відбудуться наступні зустрічі і потенційно наступного тижня. Очікую на особисту доповідь делегації по її поверненню.
Словом, домовилися домовлятися. Це поки що все, чим може похизуватися головний миротворець планети і той, що завершив вісім воєн, американський президент Дональд Трамп. Навряд чи такого результату буде достатньо для Нобелівської премії, яку так прагне очільник США. Але, словами класика, маємо те, що маємо. Наступний раунд тристоронніх переговорів США, України та Росії відбудеться першого лютого в Абу-Дабі. Про це пише кореспондент видання «Аксіос» Барак Равід у соцмережі X із посиланням на американського чиновника. Також зазначається, що попередні два раунди нібито були продуктивними. Американський чиновник, на якого посилається Равід, сказав йому, нібито Путін і Зеленський погодилися на тристоронні переговори, що свідчить про їхню віру у досягнення прогресу. Яким буде прогрес, поки сказати дуже і дуже тяжко. Ми з вами, звісно, не будемо писати вилами по воді, поки ж Україна продовжує ліквідовувати наслідки руського міра у низці міст і сіл. Мирні наміри росіян просто під час переговорів летіли, зокрема, по українській столиці. Під ударами у ніч на суботу були Київ та область, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина. Просто під час паузи у переговорах, які так хвалили американські посадовці. Оце так успіх. Ви нам, please, dear пісмейкери, підсвітіть трошки мир, бо у деяких українських містах і селах є дуже мало світла через росіян, аби його розгледіти. Напередодні загинула одна людина у Києві, близько сорок осіб по Україні поранені, пошкоджені понад сто сімдесят об'єктів, енергетична інфраструктура, більше шістдесяти житлових будинків та вісімдесят цивільних автомобілів. Світла стало менше, але над усім цим працюють енергетики та комунальники, військові і лікарі, волонтери й управлінці. І ми дуже дякуємо всім, хто торує нам шлях до світла і зовнішнього, і внутрішнього. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, наголошує міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Зараз відомство залучає максимальну кількість фахівців і робить усе можливе, щоб якомога швидше ліквідовувати наслідки російських ударів. Своя сорочка ближче до тіла, ми з вами ближче до тіл мешканців європейських країн. І тут, здається, логічним питанням є, а що Європа? Ну, по-перше, Європа увесь тиждень робить меми про окуляри французького президента Еммануеля Макрона. Він таким чином маскував тріснуту кровоносну судину в правому оці під час свого виступу у Давосі. І це спричинило шалений попит на окуляри бренду Мейсон Генрі Жульєн. Менше, але більш тендітно Європа відреагувала на промову українського президента Володимира Зеленського, де він гостро звернувся до геополітичних сусідів і не тільки. Ми всі бачимо, що сили, які спрямовані на руйнацію Європи, не втрачають жодного дня і спокійно діють навіть усередині Європи. Кожен Віктор, який живе на гроші Європи і намагається ще й продавати її інтереси, заслуговує На потиличник. Ці слова На ці слова образився той самий Віктор Орбан, угорський прем'єр, який, до речі, є міцним і постійним російським анклавом у Європі. Європа має бути сильною, наголошує Зеленський. Він дякує у цій промові партнерам кілька разів за те, що було зроблене, але наголошує, що попереду ще довгий, довгий шлях до миру і до сильної Європи. Зараз нам ця сила потрібна, щоб захистити свою незалежність, каже президент. Але вам, наголошує він, звертаючись до Європи, незалежність України потрібна також, тому що завтра вам, можливо, доведеться захищати ваш спосіб життя.
У Європі є безкінечні внутрішні суперечки і речі, які залишаються недосказаними, які не дають Європі об'єднатися і говорити достатньо відверто, щоб знайти рішення.
Internal arguments and things left unsaid that stop Europe from uniting and speaking honestly enough to find solutions. Too often, Europeans each other, leaders, parties, movements, communities, instead of standing together and stop
І надто часто європейці йдуть одне проти одного, лідери, партії, рухи, громади, замість того, щоб бути разом, щоб зупинити Росію, яка несе однакове руйнування усім.
instead of becoming a true global Europe remains a but fragmented kaleidoscope of small and middle
Замість того, щоб стати реально глобальною силою, Європа залишається красивим, але фрагментованим калейдоскопом малих та середніх сил.
instead of the lead in defending worldwide, especially when
Замість того, щоб стати лідером у захисті свободи по всьому світу, особливо коли увага Америки зміщується в інше місце, Європа виглядає розгублено, намагається переконати американського президента змінитися, але він не зміниться.
Europe looks lost, trying the U S but he will not change. President Trump loves who he is.
Президент Трамп любить себе таким, як він є. І він каже, що він любить Європу, але він не дослухатиметься до Європи такої.
He will not.